От всі розказуєте, що біла хоста Fine Line, та вона некрасива, та вона зеленіє, та е, на що вона нужна і тому подібне. Та ну не треба так казати. Кожна квіточка по-своєму гарна, по-своєму гарна. І в кожної квіточки є своя ізюмінка. І хто любить цвіти, віддає перевагу кожній квіточці на свої грядочки. І, ну, я не знаю, якщо мені перерахувати кількість, то в мене буде більше сотні, а то й більше трьохсот різних квітів. От самого дрібного, от самого простого якогось. А хто мені поз'їдав пуп'янки? Чи їх тут і не було? Їх тут не було. А, це воно було отак, мабуть, да? Ладно, це клематіс. Дивіться, а, от, бачите? Зараз, що травень місяць уже на, на носі, да? От, бачите, яка вона починає тільки-тільки зеленіть. Чуть-чуть. І чим вона некрасива на грядки. Вони у мене ті манюсінькі пооставалися. Понятно, що я ті, що більші, висадила в горщики, продала їх в горщиках пророщені. І люди вже бачили, що вони купляли, не купляли кота в мішку, а купили іменно той сорт, який я їм продавала, Fine Line. Вот. Понятно, що вона позеленіла, і в хаті вона швидше позеленіла, вона буквально за, за місяць вилізла і позеленіла. А на грядки це просто, просто супер. Я всім рекомендую білу хосту. В мене там два-три кущика можна теж продати, хто хоче. До речі, хто хоче продати білу хосту, якщо ви додивитеся до кінця це відео, значить ви поставите мені лайк і будете продавати свою білу хосту у мене під відео. Я дозволяю. Бажаю всім успіху і гарних продаж!